Вітаю всіх підписників та гостей! Ви на каналі Вирощуємо фіалки і з вами Світлана. Сьогодні мова піде про те, коли вже варто пересаджувати стартери ваших сенполій у постійні горщики. Тут важливо вибрати той момент, щоб було не запізно, але і не зарано. Але давайте спочатку розберемося, яку ж фіалку називають стартером. Стартер – це молода рослина з гарно розвиненою кореневою системою, готова до першого цвітіння або вже має бутони. Зазвичай такі рослини пересаджують в горщик з верхнім діаметром 8-9 см. Ще одне із визначень: стартером називають сенполії, які мають перехідний вік між діткою, ось дітка, і дорослою рослиною. В даному випадку доросла вже квітуча фіалка, і з ймовірністю закладки квітконосів найближчим часом. Ось стартер. Давайте спочатку про те, коли ще зарано пересаджувати стартери у дорослі горщики. Це тоді, коли розеточка ще невелика. Таку помилку часто допускають початківці. Їм хочеться пересадити якнайшвидше дітку в горщик, бо думають, так буде краще. Про вибір горщиків для різних сортів стандартів, міні, напівміні, трейлерів я розказувала в окремому відео, тому можете переглянути. Так от, коли невеличка розетка і ще не сформована коренева система буде посаджена у великий горщик, її легше залити, особливо якщо у вас ще немає досвіду. Коли ж, на мою думку, необґрунтовано затримують пересадку стартера у дорослий горщик. При визначенні необхідності пересадки інколи беруть до уваги відоме багатьом правило: діаметр розетки має бути втричі більший від діаметра горщика. Я часто бачила, що фіалководи тримають свої стартери в стаканчиках і вони виростають до великих розеток, випускають бутони, квітнуть. В цьому маленькому стаканчику Практично все, що можна, рослина вже використала. Звичайно, що можна підживлювати, але цього недостатньо, щоб розетка розвивалася повноцінно, нарощувала велике блискуче листя. Тому, на моє переконання, при визначенні необхідності пересадки стартера в постійний горщик визначальним є все-таки розвиток кореневої системи. Ну і, звичайно, сформована розетка. Тому інколи, коли коренева система вже хороша в стартера, а розетка ще не дуже велика, я пересаджую їх не у вісімку, а у сімку, тобто горщик за діаметром дещо меншим. Повторююсь, це мій досвід, і я з вами тут ділюся саме своїм досвідом. Рослини отримують порцію свіжого субстрату і швидко розростаються. Ось тут мої стартери, які я відібрала і які, на мою думку, вже варто пересадити. Будемо дивитись кожен зокрема. Все для пересадки готове, субстрат, горщики, власне, стартери і змочений гніт. Я відразу переводжу на гнотовий полив, про це є окреме відео, тому кому цікаво, переглядайте, коментуйте, запитуйте, завжди рада допомогти. Маємо такий стартерчик, сорт Лє Дикий виноград. Витягаємо стаканчика, дивимось кореневу систему, видаляємо ювенільні листочки, цим самим формуючи симетричну розетку. Ну, ось я б ще ці видалила. Ось так і ось так. Ось. Так, розетка стала менша, але симетрична і вже ці листочки гарні, блискучі. Закладаємо гніт, набираємо субстрат, ставимо по центру нашу розеточку в горщику і дивимося, щоб точка росту була вище з краю горщика. Підсипаємо субстрат. Ось наш стартерчик вже в горщику. Це у нас сорт Ват Пульсар. Подивіться, ось тут є вже зачатки бутонів. Так? Оскільки це у мене новий сорт, мені цікаво, як він процвіте чи по сорту, я один бутон залишу, а решту видалю. Поступаємо так само, витягаємо стаканчика і видаляємо ювенільне листя.
Підсипаємо субстрат по краю горщика, заповнюючи всі щілини, але надто-надто сильно не утрамбовуємо. І слідкуємо, щоб розеточка в горщику стояла по центру. Посадили. Ват Пульсар. Ще один стартерчик. Сорт називається НК Весільний торт нашої Наталії Козак, одеситки, селекціонерки. У мене був цей сорт, я його втратила, на жаль, і виростила з листочка. Будемо також пересаджувати. Пересадили ось так. Стартерчик вже в горщику. Ще один сорт Гатчинс Майя також вартує пересадки. Не забуваємо про те, що всі сорти потрібно підписати. Сьогодні ми розсадили Гаджинс Майя, ставимо дату, НК Весільний торт, Ват Пульсар і Лє Дикий виноград. Приліплюємо етикетки. Ось у нас Гаджинс Майя. Таким чином я пересаджу всі свої стартери і повернемось. Сьогодні попрацювали на славу. 25 стартерчиків були пересаджені у постійні горщики, переведені на гнотовий полив. І тепер вони будуть рости, розвиватися, закладати бутони і будемо чекати пишного цвітіння. Дякую всім, хто був зі мною до завершення випуску. Щиро надіюсь, що мої поради були корисними для вас.
Отримайте задоволення від красивих розеточок і пишних букетиків ваших фіалок, а також від самого процесу вирощування, адже він такий цікавий і захопливий. Перевірте, чи підписані ви на канал, щоб не пропустити нових випусків, адже у нас багато цікавого попереду. Буду щиро вдячна вам за поширення цього відео. І давайте будемо робити світ навколо нас красивішим. Зустрінемось!